От сьогодні ми поговоримо про те, чи можна вносити в Дію свої медичні дані, чому оберіг не сприймається в суді як система, яка має законні підстави на існування, та багато чого іншого. А говорити ми сьогодні будемо з людиною, яка більш ніж добре знається на безпеці, кібербезпеці, і саме тому він сьогодні багато що пояснить. Сьогодні з нами, як і завжди, Костянтин Корсун. Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Костянтине, скажіть мені, будь ласка, от дві новини. Перша новина. Суд скасував штраф від Т Ц К людині тільки на підставі того, що ніяких підзаконних актів, ніяких, скажімо так, згадувань у законі про оберіг немає. Ще там, наскільки я розумію, не дуже є згадування про реєстр з крестиком. Так от в мене запитання, що відбулося, які можуть бути наслідки і чому так сталося?
Ну, відбулося, власне, те, про що розумні люди казали від початку. Не тільки я, але і багато інших людей. У мене такі, знаєте, такі коло зібралося інтелектуалів навколо моїх дописів і фахівців. Власне, ну, все ж зрозуміло. Те саме, що і з дією, яку не приймають нотаріуси, і там в тому самому суді, якщо ви прийдете, вас захочуть ідентифікувати дію, там, ну, взагалі, що це? Що це? Яка дія? Паспорт давай. Давайте нормальні документи. Ну, нотаріус простіше всього. Кожна людина в кожному місті, на кожному розі, в кожному будинку є нотаріус. Зайдіть і спитайте, ну, <laughs> чи приймаєте ви дію в якості офіційного документа. А, і схожа історія і з реєстром оберіг, оберіг, і з реєстром, і з додатком Резерв Плюс чи Резерв Хрест, хто знає, як правильно. Тому що це, ну, такі речі глобальні, серйозні, треба розробляти не тільки технічно, але й юридично. Тобто паралельно мають іти два процеси, або майже паралельно. Технічна розробка, власне, додатку ай ті-рішення такого і його імплементація а, у вигляді якихось а, законних, ну, законів, підзаконних актів, розпоряджень, порядків. І все це обов'язково повинно бути опубліковано. Ось повертаючись до суті а, судового рішення в Івано-Франківській області. А суть його полягає в тому, що суд просто не, не, не зрозумів, а що таке реєстр «Оберіг», на яке посилався Т Ц К, на який, і, і відповідно, і Резерв плюс. Тобто в законодавстві його немає. Точніше, є, і заступниця міністра навіть там називала м, якісь постанови Кабінету міністрів, але вони не публічні. Ну, простіше кажучи, засекречені. Що там в них написано, ми не знаємо. А відповідно, якщо не це засекречено, є гриф таємності, то це не можна публікувати. Хоча це секрет Полішинеля насправді, там, да, там сто людей має до нього доступ, і точно воно десь може витекти. Ну, російські спецслужби давно його читали його в день його а, створення цього, а, цієї постанови секретної насправді. Але публікувати не можна, а відповідно, якщо не можна публікувати, то для публічного права воно не існує. Ну, просто немає. Ну, тобто, навіть якщо є номер, номер, дата, суд, там, слідчому, адвокату, прокурору, судді потрібно мати публічний доступ до публічного права, ну, до а, нормотворчих документів, власне кажучи, щоб читати, вивчати, трактувати, аргументувати, контраргументувати. Засекречено все, його немає, а відповідно, а стосується він кожного чоловіка практично в певного віку, від вісімнадцяти до шістдесяти, так чи інакше. А, ну, тобто вас з одного боку примушують щось робити, так, але в якості законодавчої бази кажуть, це секретно. Ну, це вже якось дуже сильно пахне тоталітаризмом. Тобто правляча верхівка напридумувала якихось законів, щось там засекретила, ну так виглядає насправді наразі. А, можливо, там в реальності трохи інакше. Але, ну, по суті, влада щось вводить, щось надає і навіть примушує користуватися людей, а коли люди з якихось причин не хочуть чи не можуть цим користуватися, їх штрафують, а у якості аргументів наводять, що ось є секретні постанови. Відповідно, суд, ну, зрозуміло, що секретно, доступу немає, ага, значить керуємося тим, тим, що є. А тим, що є, в ньому немає ні оберіга, ні оберіга, ні резерв плюс, а, а значить, ну, що це, де це? Значить, ми не приймаємо цей аргумент, а відповідно, а позивач у даному випадку оштрафована людина, А, він виявився правий, тому що і суть цього всього кейсу полягає в тому, що для суду не існує ніякого реєстру оберіг, внесена там людина, не внесена, просто реєстру не існує, поняття такого не існує взагалі. І, відповідно, Резерв Плюс, який взагалі, ну, теж ніяк не регламентований, це якийсь засіб, вне, начебто внесення даних в реєстр оберіг, тобто неіснуючий засіб для внесення даних в неіснуючий реєстр. Ну, це так з точки зору суду. Ось. І я думаю, що схожі історії, я маю на увазі з судовим оскарженням штрафів за неоновлення даних, вони будуть після от шістнадцятого, якраз за тиждень приблизно, будуть більш масовими, ну, не можливо, не масовими, а більш чисельними, тому що м, почнеться вже приму, ну, вже з шістнадцятого липня закінчується термін оновлення даних. Згідно останнього закону, на це давалося два місяці, і очевидно, що не всі. Наприклад, люди, які знаходяться за кордоном і не змогли там скачати додаток, або змогли скачати і не змогли в ньому авторизуватися. Люди, які мають громадянство України, наприклад, довго живуть за кордоном, просто не мають українських банківських акаунтів, завдяки якому можна авторизуватися. І ще буде просто звичайних помилок, тому що кожен Т Ц К це не значить, що вони єдину політики дотримуються, єдиних стандартів. Буде багато просто помилок, просто дурості звичайної, будуть відповідно штрафи. А штрафи потрібні, тому що бюджет пустий, бюджет мінусовий, і чим більше штрафуєш, тим більше наповнення бюджету. І, а, ну, а відповідно, коли робили додатки, ніхто не думав про такі дрібниці, як е, коректно внесене законодавство.
Ну, тоді можна казати про те, що <clears throat> ми зараз побачимо хвилю штрафів і хвилю звернень до суду. Так, частина заплатить, спокійно заплатить і скаже, мені краще дати гроші державі, щоб вона мене не чіпала. Але частина, частина піде до суду. І що буде далі? І постійно буде е, заголовки рясніти такими заявами. Суд скасував, суд підтвердив, суд зняв. Ну, це як мінімум в мінус самій державі, це мінус. Але є ще одна цікава історія. Відомо, що Т Ц К може дійсно а, накладати штраф, якщо хтось щось не повідомив Т Ц К. Наприклад, що він одружився, що в нього народилась дитина, що він а, прописаний по іншій адресі. І тут ще один суд, і це найцікавіше, цей суд теж скасував штраф на підставі того, що Т Ц К не має права штрафувати а, через те, що всі ці дані, які вона хоче отримати, є вже в держреєстрах. І тому вимагати у громадянина те, що і так є в наявності, в інформаційній наявності у держави, ну якось не дуже розумно. То що, в чому питання? В тому, що Т Ц К не має доступу до держреєстрів? Це знову запитання до Мінцирку, Мінцифри.
Іронія в тому, що приблизно те саме ще там чотири-п'ять років, ну п'ять років тому, як тільки команда Зеленського прийшла до влади, рівно те саме повторяв наш великий і непереможний цифровізатор Михайло Федоров. Він казав, що людина не має доводити чи брати довідку у держави про інформацію, яка вже є у держави. Це була одна з ключових тез на підтримку його проєкту «Дія». І <laughs> ось у цьому полягає іронія. На, наразі на сьогодні українці будуть штрафувати за неповідомлення державу про інформацію, яка вже є у держави в розпорядженні, в її реєстрах. І е, ось е, ти згадав, що хтось заплатить і все. Питання ж у тому, що просто заплативши один раз, це не вирішує, не закриває проблеми абсолютно. Повторний штраф може і буде більше, а після двох штрафів може бути і кримінальна відповідальність. Тому просто заплатити штраф і піти гуляти так не вийде. Ось. А той, хто звернеться в суду, ну, не факт, знов-таки, наскільки принципово це буде питання, скільки візьме адвокат за це, чи буде це співставно з розміром штрафу, скільки займе часу. Не кожен суд буде приймати рішення на користь громадянина, хоча ситуація для Т Ц К у даних, ну, в розрізі судовому, вона доволі слабка, хитка, тому що вводилося це поспіхом все. Всі ми знаємо, що резерв плюс зроблений там менше, ніж за два місяці на колінках, на швидкоруч. Відповідно, якщо навіть технічно, айтішну частину не було часу просто довести до ума, то хто там про законодавство взагалі тяп-ляп лівою ногою ледве там що, щось аби заляпати. Тобто такий справедливий, уважний суд, він розбиває це за п'ять секунд, і для нього буде безліч всяких підстав. А от чи, ну, у нас немає практики звернення до суду, і я там по собі цього можу, цього можу сказати, що це для людини тяжко, це щось страшне, це якісь неприємності, некомфорт, це додаткові кошти, це такі тривоги, оце таке серцебиття, такий страх якийсь, оці, цієї страшної системи суддів, адвокатів, засудити, ну, піти в суд – це щось, знаєте, таке лячне для пересічної людини, тому далеко не всі підуть до суду.
А хтось просто проігнорує, хтось піде, до, хтось звернеться, хтось знайде до, до знайомого адвоката піде, хтось е, заплатить, і сподіваючись, що все, все мине само собою. Але факт у тому, що дійсно ось це, ви коли там змінюєте сімейний стан, народжуються діти, змінюєте місце реєстрації, всі ці дані є а, у держави в її реєстрах, вони обов'язково вносяться, іначе, інакше без цього немає сенсу у цих всіх процедурах, вони є. А чому м- один державний орган не знає, що відбувається, ну не може чи складно отримати інформацію у сусіднього державного органу, ну це мені теж складно сказати, тому що саме м- проти цього і боров, боровся Федоров з початку своєї каденції, майже вічної каденції, вже шост чи скоро п'ять років, як він на посаді. А, і це було для нього проблемою, і для його команди. І під цим прапором вони йшли оцю битву за цифровізацію. А, що реєстрів там триста сорок, здається, і вони всі на колінках зроблені, вони не інтероперабельні, тобто не можуть взаємодіяти, не можуть обмінювати між собою інформацію. І плюс юридичні аспекти, перепони, тому що щоб один, одне міністерство запитало інформацію про людину у іншого, є певна юридична процедура звернення, а для чого там, про захист персональних даних, навіщо ця інформація, з яких цілей, хто запитує, як буде зберігатися, та-та-та. А ось це об'єднання всіх реєстрів, оці втрембіти, загортання в єдиний простір, воно просто нівелює ці і законодавчі норми, і питання захисту інформації. Просто чиновник один з одного відомства натиснув кнопочку, так, а хочу знати все, що, що відомо про Костянтина Корсуна, наприклад, які в нього рахунки, на що він живе, там, хто, як звати його дітей, чим він хворіє, до речі, ми зараз до цього повернемося, так?
Поговоримо.
<laughs> Так. І просто так, без всякого, а збір інформації про людину, тим більше державними чиновниками, тобто структурами примусу, да, силовими органами особливо. Тобто, ну, держава – це апарат примусу, по суті своїй. Ось, а збір інформації про громадянина має бути, має, повинен мати, мати підстави. Просто так, а давайте подивимося, який компроматик є на певного громадянина, так не можна в демократичному суспільстві. Підкреслюю, у демократичному суспільстві. Ось, а, ну, в принципі, ось це, що відбувається, ці процеси об'єднання реєстрів, їх е, е, зібрання під один дах в, на одному просторі, це такий процес, з одного боку, він зручний для чиновника, але він становить загрозу для громадянина, загрозу у тому, що про нього буде збиратися будь-яка інформація і видаватися без будь-яких там запитів, без обґрунтувань. І просто, ну, це такий, знаєте, більший шлях до тоталітарного суспільства.
Я можу сказати навіть більше. Трембіта – це е, фактично трохи перероблена калька з естонської X-Road, яку нам передали безкоштовно і сказали: користуйтеся.
Напевно.
А чим цікава естонська X-Road? Це, по-перше, дійсно велика система, велика база, в якій є, якщо не помиляюсь, дев'ять контурів, які всі об'єднані в єдине. Це єдиний такий реєстр. Але я багато разів вже приводив це як приклад. Найвідоміша історія, як закінчились будь-які зловживання і маніпуляції з X-Road. Це коли на самому початку, коли тільки з'явився X-Road, ця система, одна жіночка іскала свого чоловіка. Іскала його, тому що він не платив аліменти. І вона прийшла до своєї подруги в поліцію. І та, як звичайний офіцер, має право дійсно шукати людину, використовуючи X-Road. І вони знайшли його, і прийшли до суду, і показали, що він мешкає там в місті Тарту. І от він ухиляється. Суддя викликав, і тут адвокат на судовому процесі запитує, як ви знайшли свого колишнього чоловіка? А, та каже, я от, як ви знайшли? І вона вимушена була сказати, що вона звернулася до подруги. Подруга отримала строк за ґратами. Це не жарт. За те, що вона фактично порушила безпеку персональних даних. Все. І питання вирішилося назавжди. Цю історію знають в Естонії всі, на всіх рівнях. І коли хтось каже, ну хтось може без запиту, без чогось, може. Але в X-Road прописано, хто, коли, чому заходив, яку інформацію брав. І якщо це не має законних підстав, то теж строк за ґратами. І от як бабка пошептала, працює, працює, тому що перша людина, яка порушила, сіла за грати. І це нормальна історія. У нас, я погоджуюсь, трохи інша історія. І е, це треба дуже уважно слідкувати. Як і треба дуже уважно слідкувати за тим, що пропонує наша держава, і як вона це, скажімо так, буде реалі- реалізовувати. Кабінет міністрів України двадцять восьмого червня ухвалив постанову, яка дозволяє українцям через застосунок «Дія» відслідковувати медичні дані. Про це, до речі, Федоров сам особисто і повідомив. Сказав, що тепер у застосунку можна зареєструватися як пацієнт в електронній системі охорони здоров'я і обрати навіть сімейного лікаря. Але чи все тут безпечно? Чи можна Дії віддавати свої особисті дані, пов'язані з медициною? Чи все гаразд?
Я наполегливо вже багато, ну, майже п'ять років намагаюся роз'яснити суспільству, що Дія – це небезпечно. Все, що так чи інакше входить, виходить через Дію, це умовно, до, до цього може отримати доступ як вітчизняний товариш майор, так і запорєбріковий, так і будь-який інший. Тобто, ну, загалом система загальнонаціонального використання, яка названа експериментом, Дія – це все ще експеримент над українцями, щоб ви розуміли, з юридичного точки, точки зору, тому що відповідно ніякого ні закону, ні положення, ні технічного завдання, ні, ні архітектури, ні документації, нічого цього не, не існує для Дії. Дія – це все ще експеримент на живих українцях. І а, мені важко уявити собі, що м, якась країна, там, чи Франція, чи Бельгія, чи, не дай Бог, Нідерланди запустили загальнонаціональний додаток без багаторічних ретельних його тестувань і перевірок і без доведеної безпеки. А Дія саме є таким додатком, його безпека не є доведеною. А, і злам Дії у січні двадцять другого року – це вже а, той факт, який визнали навіть американські судові органи, Ф Б Р і Генеральний прокурор С Ш А. Про це писали Wall Street Journal, ю ес ей Today і Голос Америки. Про факт того, що Дію хакнули у, і скачали тринадцять з половиною мільйонів даних, даних, персональних даних українців. І в Україні...
Костянтине, ви вводите українців в оману. Мені навіть писала якась там дівчинка з Дії про те, що ви пишете неправду. І це про вас, і про мене, до речі. Та все не так.
Да-да.
Більше того, Дія ніколи не збирала інформацію і не збирає про українців. А ще вона мені написала там щось там, ну там взагалі цікава історія. Так, до речі, що там сталося з тою історією і як а, Мінцифри дуже непогано зманіпулював з даними, які вони дали американцям? Це ж теж цікава історія, тому що там відверта маніпуляція.
Ну так, ось дивіться, після того випадку, як усі ці публікації там стали відомими в Україні, люди пішли на сайт «Голосу Америки», багато видань, в тому числі, і там популярних блогерів, пішли, подивилися, почитали так, дійсно, американські офіційні посадові англійською по білому стверджують, що Дія була зламана у січні двадцять другого року і витекло тринадцять з половиною мільйонів даних українців. А, звісно, у Дії була істерика, ну, у Федорова і його команди молодої. А, вони, ну, як і раніше, заперечують схід сонця і Заперечують абсолютно всім відомий факт, <laughs> що Дію хакнули і викачали дані. Вони, ну, продовжують наполягати на своїх помилках. Не вміють в комунікації. Але що вони придумали цього разу? Вони наїхали на «Голос Америки» а, і розіслали ще багатьом, ну, багато журналістів звернулися з запитом, і всім надіслали запит. Причому <laughs> у цьому відповіді на цей запит вони лажанулися іще раз. Причому підставили Федорова, якісь там чи прес-секретарка, чи хто там така. А, <laughs> у своїй відповіді і уточнення, і «Голос Америки» це добавив у свою статтю, дописав апдейт. А стверджувалося, що такого бути не може. Ну, прес-служба Дії стверджувала, що не може бути цей, ця інформація правдивою, оскільки не могли тринадцять з половиною мільйонів даних українців витекти у січні двадцять другого року. Чому? Тому що станом на січень двадцять другого року у Дії було всього лише півтора мільйони користувачів, тобто тринадцять з половиною мільйонів і півтора мільйона користувачів. А начебто аргумент, аргумент, ну, «Голос Америки» його просто як цитату пере-, добавив в свою статтю. Але <laughs> прикол то в тому, що міністр Федоров у січні двадцять другого року вихвалявся, що Дією користуються тринадцять мільйонів українців. Тобто зараз прес-служба стверджує, що у січні двадцять другого року було півтора мільйона, а сам Федоров каже, що у січні двадцять другого року було тринадцять мільйонів. Ну, тобто, вони а, настільки обмежені і, ну, і постійно брешуть, що вони забувають, що брехали до того. Ось у цьому а, головний недолік брехні. Чому правду говорити легко і приємно? Тому що не треба тримати в голові, а що я казав вчора, а що я казав позавчора, і, і три дні, і рік тому. Правда, вона завжди однакова. Плюс-мінус, більш-менш. А там з варіаціями. А коли ти постійно брешеш, ти постійно забуваєш, що ти брехав до того. Тобі треба сильно напружуватися. А якщо ти не дуже розумна людина, ти і напружуватися не будеш, тому тебе будуть постійно ловити на брехні. Ну, власне, це ми розібрали один випадок того, як ну, от дієві брешуть постійно. Брешуть бездарно, їх постійно на цьому ловлять, але вони брешуть далі, далі, далі. Те саме стосується і безпеки дії. Те саме стосується і обробки персональних даних. Там. Так, можливо, вони їх не зберігають, тому що це позбавлено сенсу, але ці дані точно через них проходять. І якраз ми повертаємося до медичних даних. Чому я категорично не раджу е, через Дію якось оновлювати свої медичні дані, тому що через Дію ці дані проходять. А особливість інформаційних сучасних систем, що неважливо, чи ти зберігаєш, чи не зберігаєш ці дані. Якщо вони через тебе проходять, ти можеш їх забрати в будь-який момент десь. Вони пролітають на, на одну десяту мілісекунди, але цього достатньо, щоб ці дані е, скопіювати і відправити далі, або там якісь, е, відвернути цей потік е, трошечки у бік через свій сервер. Е, і ну, це неважливо, неважливо. Тобто, фактично, якщо через тебе проходять дані, ти можеш їх скопіювати хоч усі, хоч частково, хоч вибірки по ним робити, і в реальному часі, в режимі реального часу відслідковувати всі зміни. А, і, а зазначить Дія, з урахуванням того, що вона, в неї не доведена безпека, що вона слідкує за українцями, що вона не поважає захист персональних даних і, і ще купу всього, виникає цілком резонна підозра, що зовсім не медична установа Міністерство цифрової трансформації, воно не є медичною організацією, воно не давало клятву Гіппократа. Чому вони матимуть доступ до медичних даних українців, незрозуміло. У нас і поточна медична система не так, щоб сильно ми їй прям віримо, що в їхні клятви Гіппократа, але б хоча б формально, якщо буде доведено факт розголошення, то це буде позбавлення професії до, на все життя. Ну, теоретично так може бути. А при чому тут абсолютно цивільне відомство, через яке будуть проходити медичні дані? Я не хотів би, щоб дані про мої болячки, чи моїх родичів, чи моєї родини, щоб вони ставали відомі товаришу майору. А Мінцифра – це, по суті, товариш майор. Вони проводять зараз політику таку, вони акумулюють усі інформаційні потоки, вони замикають на, на себе всі бази і реєстри. Сам Федоров уже е, курує і освіту, і науку, і оборонні споруди чомусь, і чомусь гральний бізнес з якогось переляку. Тобто він, як павук, потихеньку ось затягує у свої тенета усі можливі інформаційні ресурси, тому що, ну, він усвідомлює, що мають, володіючи інформацією, ти володієш світом. Якщо ти контролюєш мережі інших міністерств і відомств, тебе може бути дуже цікава інформація, в тому числі компромат, а, а значить важель впливу на певних посадових осіб. А, і, відповідно, тепер а, лапа Федорова дотягнулася і до медичного сектору, а це вже зовсім небезпечно.
Чому небезпечно? Ну, ми можемо собі уявити, якщо, наприклад, випадково, да, в твоєму кабінеті може статися збій, твої аналізи підмінять, а ти був здоровою людиною, а виявишся хворою, або які, у твоєї, або, або навпаки, приховають твою смертельну хворобу, наприклад, і ти не знатимеш, що тобі потрібно почати лікування. Просто є хвороби багато, яких люди не хотіли б оприлюднювати, які сам факт такої хвороби сам по собі є, ну, таким собі компроматом, цим можна шантажувати, що ми от всім оприлюднимо твою погану хворобу. Це така дуже така глибоко інтимна тема. Та і загалом інформаційні системи сучасні, медичні в Україні, я не знаю жодної, якій можна було б довіряти.